Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про справи наших легіонерів у топових чемпіонатах, можливе повернення Віталія Миколенка в матчах Прем'єр-ліги, чи вийде Зінченко у стартовому складі, ну і чому критикують Малиновського та Довбика, про все це детально поговоримо. Тому, друзі, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте, що в наших партнерів Favbet є крута пропозиція, бонус до 10 тисяч для нових користувачів, тож переходьте і користуйтесь. Час підніматись із дна. Евертон спробує взяти перші очки у новому сезоні, іриски зіграють проти новачка АПЛ Шеффілд Юнайтед. Найгірший старт в АПЛ. Після трьох турів Евертон не набрав жодного очка. Більше того, мерсисайдці не забили жодного м'яча і впали на останнє місце. Навіть безнадійний аутсайдер, на думку експертів, Лутон має кращу різницю забитих та пропущених. Вперше за 33 роки Евертон почав чемпіонат із трьох поспіль поразок. Тобто з моменту заснування АПЛ, а це 92-й рік, іриски видали найгірший старт сезону. Під кінець трансферного вікна Евертон все ж попрацював над підсиленням свого складу. До ірисок приєднались вінгер Лестера Гаррісон і молодий форвард із Спортінга Черміті. Але ключовий трансфер на вхід – підписання форварда Удінезе Бету. Португалець обійшовся Евертону у 30 мільйонів євро разом з усіма бонусами. Бету за два останні сезони в Італії забивав двозначну кількість м'ячів – 10 у минулому сезоні та 11 в позаминулому. Евертону якраз дуже потрібен нападник, який здатен багато забивати. Відсутність голів у перших турах – яскраве підтвердження цієї проблеми. Тим паче, що свій дебютний м'яч Бету за Евертон вже забив. На тижні команда Шона Дайча грала у Кубку Ліги проти Донкастера. Бету вийшов на другий тайм і допоміг Евертону здобути перемогу 2-1. Проти Донкастера зіграв також і Миколенко. Віталій провів дуже якісний поєдинок і отримав одну з найвищих оцінок за гру. Українець 6 разів відбирав м'яч, робив кроси до штрафного майданчика, був доволі ефективним у дриблінгу. Точність передач у цьому матчі у Миколенка була не дуже видатною, але це специфіка командної гри від Дайча. Один із найважливіших компонентів цього матчу – єдиноборства. В матчах проти команд нижчих дивізіонів дуже важливо не програти бійню на полі. І Миколенку це вдалося. Можливо, цей кубковий матч і загальні проблеми Евертона в захисті на старті АПЛ змусять Дайча переглянути свій підхід до формування лінії захисту в чемпіонаті. Адже за три тури Миколенко не провів жодної хвилини. Постійно на позиції лівого захисника грав 38-річний Ешлі Янг, але 0 очок після трьох турів та 0-6. Різниця м'ячів змушує задуматись над ротацією.
У четвертому турі Евертон зіграє проти одного із новачків АПЛ. Шеффілд теж ще не набирав очок, але у Юнайтед є забиті м'ячі, і загалом краща їхня різниця. За оцінками букмекерів, Шеффілд, як і Лутон, основні претенденти на виліт цього сезону. Такий висновок можна зробити, виходячи із кадрового потенціалу команди. Пол Хіггінботом має набір гравців, серед яких одиниці раніше грали в АПЛ. Ще й влітку були продані лідери команди – Сандер Берге в Бернлі і Іліман Ндіай в Марсель. В таких умовах Шеффілд справді повинен здивувати, щоб залишитись в АПЛ. Перший топ-суперник у новому сезоні для Арсенала. В четвертому турі АПЛ команда Зінченка зіграє проти страждального Манчестер Юнайтед. Арсенал вже встиг втратити очки на старті цього сезону. Причому команда Артети не змогла перемогти в матчі, де грала найкраще. Минулого туру лондонці зіграли в нічию 2-2 із Фулемом. До цього були перемоги з перевагою в один м'яч над Ноттінгемом та Крістал Пелес. Справжнім рятівником для команди на старті став Едді Нкетія. На рахунку 24-річного форварда два голи у трьох матчах. Нкетія забивав Ноттінгему та Фулему. Саме вдалий старт сезону Едді став поштовхом для продажу Фоларіна Балогуна в Монако. Але цей перехід став виграшним для всіх. Балогун гратиме в чемпіонаті, де він і розкрився. А Арсенал отримав 40 мільйонів євро, що трохи допоможе покрити серйозні літні витрати. Новий сезон із старої травми почав Габріель Жезус. Бразилець пропустив суперкубок і перші два тури. Проти Фулема Жезус вийшов буквально на хвилину основного часу. Минулого сезону нападник через травму не грав у 17 матчах. Майже в кожному з проведених сезонів в Англії Габріель Жезус через травми пропускав 10 і більше поєдинків. Новий сезон в Арсеналі із травми почав не тільки Жезус, а й Зінченко. Українець зіграв одну хвилину проти Крістал Пелес і 34 проти Фулгема. Все йде до того, що проти МЮ Зінченко може отримати значно більше ігрового часу. На українця дійсно чекають, адже Арсенал віддав конкурента Кірана Тірні в Сосьєдад, а підміняв Зінченка на лівому фланзі Ків'йор, і це було не дуже переконливо. Манчестер Юнайтед після трьох турів має лише на одне очко менше за Арсенал, але враження від гри манкуніанців повністю протилежні. МЮ виграв у Вулвз в матчі, де точно повинен був програти, і грав гірше за суперника. Потім була заслужена поразка від Тотнема, і в третьому турі перемога над Ноттінгемом. При тому, що забити переможний м'яч команда Тен Гага змогла тільки після вилучення в суперника, та й те з пенальті. Одна із головних проблем МЮ – це неорганізована робота команди при переході з атаки в оборону. Каземіро сам не справляється із завданням покрити весь простір за спинами атакувальних гравців. В перших двох турах в парі з Каземіро грав Маунт, але його захисна робота і загалом ігрова форма розчарували. Проти Ноттінгема в опорній зоні вийшов Еріксен і провів в цілому непоганий матч, але підвели захисники.
Сучасний Манчестер Юнайтед – це колесо фортуни. Навіть не так, це колесо нефарту. Залишається тільки здогадуватись, яка ланка підведе команду в наступному матчі. Арсенал і МЮ вміють влаштовувати видовище. В останніх двох сезонах у матчі між цими командами менше 4 м'ячів за гру не забивалось. Сподіваємось, що ці двоє продовжать гольову тенденцію. Жирона спробує продовжити казковий старт сезону. У четвертому турі Ла Ліги на команду Циганкова й Довбика чекає випробування новачком дивізіону Лас-Пальмасом. 7 очок після трьох турів. Найкращий старт Жирони в Ла Лізі за всю історію клубу. Команда Мічела продовжує кайфувати від футболу і при цьому здобувати бали. Заслуги тренера каталонців оцінили і в Ла Лізі. Наставник Жирони потрапив до трійки претендентів на звання найкращого тренера серпня разом з Анчелотті із Реала і Барахою із Валенсії. Футбол Мічела працює, і принаймні на старті цього сезону Жирона показує, що минула кампанія не була випадковістю, а була результатом вибудованої клубної структури. Минулого туру Жирона розібралась із Севільєю 2-1, а ігровий час для українців був розподілений класично, як для старту цієї кампанії. Циганков вийшов в основі, ну а Довбик з'явився в другому таймі. Циганков провів на полі 78 хвилин і хоч відзначитись результативними діями не зміг, але в цілому провів дуже хороший матч. Віктор зіграв на своєму стабільно високому рівні і допоміг команді забити один із м'ячів. Артем Довбик на 63-й хвилині замінив Крістіана Стуані, який у цьому матчі відзначитись голами не зміг. Але повинен був забивати сам Довбик. Знову закрутив голови захисникам Савіо, змістився в центр і пробив у стійку. Довбику потрібно було добити м'яч у майже порожні ворота, але форвард схибив. Жирона виграла матч, але промах Довбика не залишився непоміченим. Сам українець отримав найнижчу оцінку серед обох команд. Ну і вболівальники добряче пройшлися по Артему Довбику. А що Довбик? Якби не гол в першій грі, то взагалі не зрозуміло було б, чому він тут. Як платити 7 мільйонів за нападника, який не забиває у порожні ворота і майже не створює моментів в останніх двох матчах? Як Довбик не забив тут? Як комусь пояснити, що Довбик не забив у цій ситуації? Український нападник отримав чимало критики від фанів у соцмережах, але його підтримав головний тренер. Мічел запевнив, що Довбик своє ще заб'є, і промахи трапляються в усіх. Питання, яке зараз цікавить найбільше в контексті Артема Довбика, це те, коли ми побачимо українця у стартовому складі Жирони. Далі домашній матч проти новачка Ла Ліги Лас-Пальмаса. Чим не нагода? Лас-Пальмас почав сезон із поразки та двох нічиїх. Острів'яни програли в Валенсії та взяли по балу в матчах проти Майорки і Сосьєдада. З останніми Лас-Пальмас провів дуже переконливий матч і навіть повинен був перемагати. Команді Пім'єнти важко даються голи, поки у Лас-Пальмаса тільки один забитий м'яч. Влітку на підмогу в атаку придбали в Мітюлана Сорі Каба, але гвінеєць у новій команді ще не забивав.
Дженоа знову спробує взяти три очки. Після сенсаційного успіху минулого сезону генуезці зіграють проти Торіно. Дженоа здобув першу перемогу після повернення до серії А. Попри тотальну перевагу Лаціо за володінням 70-30 та за ударами 16 проти 5, 3 бали взяли саме новачки чемпіонату. Екс-Міланелло Альберто Джилардіно переграв другу команду серії А минулого сезону. Звісно, можна багато говорити про вдачу та інші кармічні речі, але підсумок другого туру був таким, що Дженоа з трьома очками всередині таблиці, а Лаціо з нулем в зоні вильоту. В матчі проти Лаціо за Дженоа дебютував Руслан Малиновський. Українець повернувся у звичний чемпіонат і у звичну тактичну структуру. Малиновський знову був правим центральним атакувальним півзахисником в схемі 3-4-2-1. Джилардіно перебудував структуру гри своєї команди під Малиновського з розрахунком на те, що Руслан буде таким же помітним попереду, як у найкращі часи в Аталанті. Матч проти Лаціо показав, що Малиновський ще не в формі. Руслан з тактичної точки зору опинявся в правильних місцях, але в руховому плані це ще був не той гравець, якого пам'ятають в серії А. Гол іншого новачка Дженоа Ретегі приніс генуезцям мінімальну перемогу над римським Лаціо. Щодо Малиновського, то Руслан став найгіршим серед гравців стартового складу Дженоа. Українець мав всього один неточний удар і одну невдалу спробу обведення. 6 втрат м'яча і всього одне вигране єдиноборство з 4. Матч проти Лаціо точно в актив Руслану занести не можна. Наступний суперник Дженоа Торіно. Підопічні Юрича зіграють без свого найкращого бомбардира минулого сезону Антоніо Санабрії. В попередній кампанії парагваєць встановив власний рекорд результативності і забив 12 м'ячів. В матчі проти Мілана Санабрія був замінений через травму вже на 21-й хвилині. До слова, у грі проти Мілана туринці зазнали розгромної поразки 1-4. В останні дні трансферного вікна Торіно підписав росіянина. Майже 3 мільйони євро отримало московське «Динамо» за центрального захисника Сабу Сазонова. Уродженець країни-вбивці скористався своїм грузинським корінням і отримав грузинський паспорт. Навіть встиг дебютувати за збірну Грузії. Торіно в домашніх матчах не поступався Дженоа впродовж останніх 10 зустрічей. Чи допоможе цей факт туринцям здобути першу перемогу в сезоні? Тож, друзі, пишіть у коментарях, скільки, на вашу думку, буде результативних дій по ходу цього сезону в Малиновського та Довбика. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube канал. Також обов'язково долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки номер 2. Наша мета 10 мільйонів гривень, тому обов'язково допомагайте Збройним силам. Ну а наші партнери Favbet пропонують крутий велкам-бонус для нових користувачів до 10 тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.